Прогноз погоди в Україні на тиждень з першого по сьоме грудня. У перші дні грудня переважатиме стійкий характер погоди на тлі антициклону з температурою вище за норму. На наступному тижні під впливом великого та малорухомого антициклону зі сходу погода в нашій країні очікується стійкою і з невеликою кількістю опадів. Атмосферний тиск і температура повітря прогнозуються істотно вище за норму. Переважатимуть вітри східного та південно-східного напрямку, а в першій половині тижня у більшості областей утримається туманна та хмарна погода. У понеділок, першого грудня, у південних регіонах України, вдень також місцями у центральних областях та на Прикарпатті очікуються переважно невеликі дощі та мряка. На решті території країни без істотних опадів. У південних та західних областях також очікується туман. Вітер переважатиме східний п'ять-десять метрів за секунду. На правобережжі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від двох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. Вдень плюс два плюс сім. У південній половині вночі шість-одинадцять тепла, вдень сім-дванадцять градусів тепла. У вівторок, другого грудня, в Україні очікується хмарна погода без істотних опадів. У більшості областей збережеться туман і мряка. Дальність видимості буде обмеженою. Вітер змінних напрямків один-шість метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від двох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. Вдень два-сім градусів тепла. У південній частині країни протягом доби плюс шість плюс дванадцять. У середу третього грудня на більшій частині території України продовжиться період похмурої і туманної погоди, без істотних опадів. Вітер східний, південно-східний три-вісім метрів за секунду. Температурний режим суттєво не зміниться. Вночі від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. В денні години плюс два плюс сім. У південній частині країни протягом доби п'ять-десять градусів тепла. У четвер, четвертого грудня, під впливом малорухомого антициклону характер погодних умов залишиться без змін. Очікується тепла та хмарна погода, без опадів. Місцями утримається туман. Вітер переважатиме південно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від двох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. Вдень плюс три плюс вісім.
У п'ятницю п'ятого грудня опадів по всій Україні не прогнозується, але температура повітря почне поступово знижуватися. Місцями у західних та південних областях можливий туман. Вітер очікується східного напрямку п'ять-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Вдень плюс два плюс сім. В Криму та на Закарпатті вісім-десять градусів тепла. На вихідних у суботу шостого грудня в Україні очікується суха погода під впливом антициклону. Вітер східний, у західних регіонах південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла. Вдень плюс один плюс шість. У південних та західних областях місцями плюс сім плюс дев'ять. І в неділю сьомого грудня продовжиться період сухої антициклональної погоди на всій території нашої країни. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У південній частині та в Криму вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від нуля до п'яти градусів морозу. Вдень нуль плюс п'ять. На крайньому півдні та на Закарпатті плюс шість плюс вісім.